Вітаю! Час інформаційного підсумку на Першому Подільському. Про головне із п'ятниці розповімо просто зараз. Троє дітей з Хмельниччини втекли потягом у Тернопіль від п'яних батьків. Малечу виявили на залізничній станції працівники поліції. чотирнадцятирічна дівчина, її десятирічний брат та їхня десятирічна подруга їхали із селища Ямпіль. Юних утікачів відвезли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Батьки ж про зникнення дітей в поліцію не повідомляли і не переймалися їхньою відсутністю. Їх притягнуть до відповідальності. Журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» отримали ексклюзивні записи розмов колишнього президента стратегічно важливого підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Одна із філій заводу працює у Волочиську на Хмельниччині. Ще восени ес бе у затримала чоловіка за підозрою у постачанні в Росію авіадвигунів та запчастин до них, які країна-агресор своєю чергою використовувала для виробництва та ремонту російських ударних вертольотів. Український бізнесмен, багаторічний народний депутат В'ячеслав Богуслаєв, продовжуючи домовлятись про торгівлю двигунами для російської штурмової авіації, своїм впливовим співрозмовникам в ер еф нарікає, російські ракетні обстріли зачепили очолюваний ним авіаційний завод у Запоріжжі. Окрім того, говорить і про неймовірні грабежі його підприємств. Пропонуємо послухати фрагменти розшифрованих телефонних розмов, які оприлюднили журналісти-розслідувачі.
Народ возмущается, народ же ждал освободителей, а пришли, блядь, оккупанты.
Під час цих розмов Богуслаєв скаржиться на обстріли російської армії,
Били уже второй раз по нам. Так что все это болтовня, что мирное население не надо трогать, все это хуй на постном масле.
скаржиться на мародерство російської армії,
Зашли ребята ваши, так, грабеж страшный. Даже я не думал, что это будет.
але не припиняє вести справи з окупантами навіть у розпал повномасштабного вторгнення. У серпні двадцять другого року, на восьмий місяць повномасштабної війни Росії проти України, Дзюба та Богуслаєв віч-навіч обговорюють схеми постачання двигунів для цієї країни, називаючи їх шпульками.
А сколько нам Россия заказала? Я с Ватагином говорил.
По шпулькам?
Сколько ты хочешь отгрузить до конца года?
Да, у меня порядка двадцати готовых лежат в Волочиске, мы их вывезли.
На Хмельниччині знаходиться Волочиський машинобудівний завод, який належить Мотор Січі. А згаданий Ватагін – це член ради директорів О Д К «Клімов». Це пітерське підприємство, яке, як зазначено на офіційному сайті, займається розробкою, виробництвом і обслуговуванням авіадвигунів, зокрема для військової авіатехніки, і входить до державного концерну «Ростех».
Мы не боимся, в прошлый раз решил по деньгам вот так. Это схема, эта схема они держала?
Ну, схема, схема работает, да.
А?
Но схема рабочая, да.
Схема.
Они, короче, через китайцев, китайцам юани, китайцам нам. Но я сразу скажу, что как бы там они рассчитались где-то порядка девяти миллионов.
«Дев'ятка» – це неофіційна назва моделі українського двигуна А І дев'ять, встановленого на ударному російському гелікоптері Ка п'ятдесят два. Ось один з них, збитий українськими силами навесні минулого року. На цих фото можна побачити назву моделі двигуна, виробленого «Мотор Січ», згаданої «дев'ятки».
Зажму. Тем более надо уходить с девятки.
Значит, тут у нас
Мы должны, мы должны маркировку поменять, я говорил бы, где был М С.
Да.
Просто номер и все.
На момент виходу сюжету В'ячеслав Богуслаєв знаходиться у буцегарні. Сторона обвинувачення, Офіс Генерального прокурора, клопотала про продовження терміну тримання його під вартою до шостого квітня. У листопаді, вже після затримання Богуслаєва, президент Зеленський заявив про перехід цього важливого підприємства під контроль держави. На Мотор Січі призначили нового керівника та переобрали наглядову раду. За даними джерел схем, з заводу вже була звільнена частина лояльного Богуслаєву менеджменту. І, як зазначили у Міноборони, відтепер стратегічне підприємство працюватиме у режимі двадцять чотири на сім на задоволення оборонних потреб держави.
Усі охоронці Феміди без винятку повинні вправно володіти зброєю. Для цього співробітники пройшли чергові навчання на одному із полігонів «Просто неба». По мішенях відшліфовували вміння ті працівники підрозділів охорони, які щодня заступають на захист будинків правосуддя Хмельниччини.
Подібні стрілецькі навчання для охоронців Феміди тривають постійно, адже кожен з них повинен володіти зброєю на високому рівні. На чергових тренуваннях співробітники вдало відпрацювали прийоми та навички, які є невід'ємною складовою їхньої роботи, особливо у реаліях сьогодення. Адже потрібно бути готовим до будь-яких обставин, вміти поводитись зі зброєю і знати, коли її можна застосувати.
У Хмельницькому відбувся турнір між школярами у рамках німецько-українського проекту «Молодь дебатує». У змаганнях взяли участь діти із п'яти західних регіонів України. Турнір розрахований на учнів восьмих-одинадцятих класів, котрі вміють висловлювати свою думку та володіють критичним мисленням.
Молодь дебатує. У Хмельницькому відбулися змагання серед школярів, що підтримує Міністерство закордонних справ Німеччини. чотирнадцятирічна Анна – одна із учасників дебатів, що представляють наш обласний центр. Займатися такою діяльністю розпочала нещодавно, але вже встигла побувати на змаганнях у Вінниці та Тернополі. Цього дня для дівчини це треті дебати. Розповідає, чому обрала таку сферу.
В мене була проблема, я коли говорила, я дуже швидко тараторила, могла якісь голосні глотати, ну так собі звучало. А з початком дебатів мені подобається більше моя вимова, більше українська мова.
А от Яна більш досвідчена у цій справі. Дівчині сімнадцять років і приїхала учасниця зі Львова. Розповідає, побувала уже на багатьох турнірах.
Це дійсно дуже хороша можливість відкритися, тому що більшість людей після дебатів вже не такі закриті, як вони були раніше.
Подібні змагання в Україні проводять щорічно з дві тисячі шістнадцятого. Для дебатів обирають актуальну у суспільстві тему, до якої кожен учасник має змогу підготуватися.
Ми обговорюємо досить актуальні та цікаві теми. Наприклад, сьогоднішня тема «Чи слід відбудовувати зруйновані під час війни історичні пам'ятки». Тема, ясно, що дуже актуальна, тому що мало того, що в нас вже давно є багато історичних будівель, які потребують реконструкції, ще й зараз під час війни ми втратили понад шістсот історичних пам'яток.
Зі школярами приїхали і їхні керівники, котрі готують дітей до змагань. Підліткам оголошують тему та проводять жеребкування, після чого вони отримують свою роль.
І кожного разу вони грають інші ролі, але тема одна й та ж. Тобто кожен має можливість попробувати себе в різних ролях. Таким чином вони готуються, бо сьогодні вони також не знають, хто яку роль буде грати.
У змаганнях взяли участь дев'ять команд із п'яти західних регіонів України. Такий проект покликаний, аби розвивати критичне мислення у школярів.
Ми знаємо, що цього сьогодні недостатньо і в шкільній програмі, тому це м'які навички, які сьогодні потрібні учнівству.
Минулого разу турнір у Хмельницькому наживо проводили ще в дві тисячі двадцять першому році. Педагоги кажуть, така форма змагань є найкращою для розвитку дітей.
Вони спілкуються, вони обмінюються досвідом, вони дружать, вони передають один одному позитивні емоції. І мені здається, що це найважливіше, що сьогодні може дати цей проєкт от в такий важкий час, саме підтримку і от взаємодопомогу.
Загалом під час змагань відбулися чотири раунди дебатів, у яких визначили чотирьох переможців. Вони ж і візьмуть участь у півфіналі, який пройде в режимі онлайн наприкінці березня між представниками усіх регіонів України. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Повномасштабне вторгнення змінило життя мільйонів громадян України. Багато людей покинули свої домівки та поїхали у невідомому напрямку, а частина взагалі залишилася без дому та втратила все, що мала. Тилові регіони активно почали приймати В П О та надавати їм допомогу, серед таких і Хмельниччина. Як допомагають вимушеним переселенцям на території однієї із громад нашої області після року Великої війни? Дивіться далі.
У день її народження почалася війна. Олені п'ятдесят три роки. Жінка разом із своєю сім'єю на початку березня виїхала з Краматорська до Хмельницького. Розповідає про той самий день, який мав бути щасливим, але натомість став одним із найстрашніших.
Вибух був дуже сильний. І я зразу вскочила, мені, ну, у мене зазвонив телефон. Ну, це був будильник разом з вибухом.
У рідному місті Олена працювала вчителем. Після переїзду ж спершу із роботою було складно, однак згодом все налагодилося.
В приватній школі працюю, маю обрії в Хмельницькому. Ну, початкові класи в мене, так що так. В общем, без, <laughs> від свого призвання ніяк не піш, не відійшла, тому так працюю зараз.
Поліна ж проживала у Запорізькій області. Разом з чоловіком хотіли займатися вирощуванням різних культур у теплицях. Проте через війну всією сім'єю виїхали на Хмельниччину. Тут мрій про власну справу не облишили.
Ой, ми плануємо розвивати, ну, в будущому, можна так сказати, колбасний бізнес. Е, Почали практикувати ковбаски, виготовлюємо е, в тепложарі.
Жінки кажуть, без підтримки від громади та місцевих жителів адаптуватися на Хмельниччині було б складно.
Житло надали безкоштовно. Е, Дуже дякую. Дрова, вуголь, все є.
Завдяки нашій Світлані Івановні, яка займається соціальними цими всіми програмами, вона до нас, ну, можна сказати, піклується. Завжди якісь є, якщо щось нам потрібно, вона завжди нам допоможе.
З початком повномасштабного вторгнення на територію громади розпочався великий наплив переселенців. І аби належно їх прийняти та надати усе необхідне, у Чорному острові створили оперативний штаб. Нині для тих переселенців, які залишилися на території громади, допомогу видають як масово, так і за індивідуальними потребами.
Людина, якщо є якась потреба в якихось речах або продуктах, в будь-який день може звернутися, отримати відповідно до заяви і підпису про отримання вантаж і бути забезпеченою тою потребою, яка потрібна.
І після року Великої війни у Чорному острові підтримувати ВПО не припиняють.
Вони залишили все, залишили свої підприємства, залишили, вони йшли від, від війни, щоб знайти десь ну, прихисток і щоб розуміння людей. Вони в Чорному острові знайшли це.
Загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території Чорноострівської громади зареєстрували більше ніж півтори тисячі переселенців. Наразі ж залишилися на постійне проживання близько чотирьохсот внутрішньо переміщених осіб. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбувся майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Створюють їх із тканини, кукурудзяного листя, ниток та глини. Така лялька – не просто фігурка для ігор, а справжній амулет та талісман для сім'ї.
Недарма усі вироби майстрині відправлять нашим воїнам на фронт. До майстер-класу долучилися й наші журналісти.
Сьогодні виготовляли таку лялечку на майстер-класі, така україночка.
шістдесятичотирирічна Євдокія показує сплетену власноруч ляльку. Це, напевно, вже тисячна мотанка, яку створила жінка. Розповідає, займається виготовленням таких іграшок більше п'ятнадцяти років. За цей час уже встигла пізнати чи не всі секрети.
Кажуть, що лялька похожа до своєї майстрині. Яку майстриня ляльку виготовила, так на неї похожа. Є дуже багато варіантів, є дуже багато зараз е, е, матеріалів, з чого можна робити, тільки бажання, настрій.
Ми будемо робити голову і туловище. Одне пасмочко довше, десь настільки, а друге коротше. І отут посередині тісно-тісно перев'язати оцею короткою ниткою.
Майстер-клас влаштували в обласному центрі культури і мистецтв. Взяти участь та навчитися виготовляти традиційну українську іграшку могли усі охочі. Хмельничанка Тетяна долучилася до подібного уроку вперше. Раніше, розповідає, подібні ляльки робила її бабуся.
Тканину вони брали ну, свою, тобто свою вже, яка була в обіході, от вони брали свою і робили лялечки. Вони ложили в колисочки і вийшло якби оберіг для, для дитинки.
Така лялька служить не лише захистом для малюків, зазначають майстрині. Її використовують як оберіг для всієї родини.
Кому її подаруєте? Чоловікові якраз відпустку пустили, приїде в суботу. Скільки він вже на фронті? Півроку без відпустки, а так він буквально з березня, як тільки почався масштабний наступ.
У давнину іграшки переважно виготовляли з природних матеріалів – дерева, трави, каміння, а також тканини. Сучасні майстрині традиції не змінюють. Нині робили іграшки із кукурудзяного листя, шпагату спеціальної нитки та глини.
Ну, ось такої е, оберегової маленької лялечки, ну це десь півгодинки, можливо, це не займає багато часу. А вже ось такі виставкові ляльки, які в нас сьогодні присутні на виставці, е, це займає, ну, багато часу.
Обереги, які жінки виготовили під час майстер-класу, відправлять нашим захисникам. За словами директорки закладу, нині популяризація українських традицій як ніколи актуальна.
Надихаємо такими заходами наших хмельничан, популяризуємо наші українські традиції. У нас понад двісті презентовано сьогодні мотанок. От хотіли б, щоб батьки прийшли з дітками, надихнули, розказали, як колись і чим бавились дітки наших бабусь.
Подивитися на ляльки-мотанки та виготовити власну можна у Центрі культури і мистецтв до кінця місяця. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
десятого березня в Україні відзначають День державного гімну. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році вперше композиція прозвучала у Польщі. Ним завершили концерт, присвячений пам'яті Тараса Шевченка. Нині ця пісня прославляє Україну за кордоном, на спортивних змаганнях, на благодійних концертах та звучить просто на вулицях європейських країн. Артисти Хмельницької обласної філармонії до свята виконали гімн і для Першого Подільського.
Артисти Хмельницької обласної філармонії без костюмів та гриму шикуються на сцені. Це репетиція перед основним концертом. Музиканти налаштовуються виконати найважливішу пісню у житті чи не кожного українця. У залі повна тиша, і тут звучить вона. Ці слова відомі кожному. Державний гімн, кажуть артисти, завжди звучить по-особливому, а надто під час війни.
Дуже важко, особливо під час концерту в кінці, коли всі люди встають і співають його разом з нами. Це викликає просто шалені емоції, гордість за нашу Україну, за те, що ми є українці, і на сьогоднішній день ми є нація номер один в світі.
Гімн у стінах філармонії виконує не лише хор та оркестр.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Як давні кобзарі, Ярослав грає на лірі. Називає цей інструмент інтелектуальною зброєю. Артист розповідає, нещодавно повернувся із закордонних гастролей із симфонічним оркестром на підтримку України. Його вразило те, як іноземні слухачі реагували на наш гімн.
І для мене гімн став вже якби оберігом, нашим оберегом України, української нації, української мови, української культури. А саме тому, що я бачив, як росіяни тікали з залу, коли оголошували, що це український колектив, звучав наш український гімн.
Художній керівник ансамблю зазначає, державний гімн у філармонії звучить обов'язково на кожному концерті. Це є генетичний код українця, за який колись наші предки могли віддати не лише свободу, а й життя. Артист каже, слова пісні відтворюються і в сучасній Україні.
Коли ще не було війни, гімн звучав, і ми не знали, що таке душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Для нас, відносно молодих людей, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. І після того, як ми відвідували воїнів, які приїжджали до нас в, в лікарню, або туди, як ми їздили до них в зону бойових дій Донецьку, Луганську область, людина переосмислює вартість гімну і всі слова, які там звучать.
Нині державний гімн звучить на офіційних заходах і церемоніях, на спортивних змаганнях та інших публічних зборах. Діти співають гімн України, переховуючись у бомбосховищах під час ракетних ворожих обстрілів. Лунає він і на передовій.
Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє. Саме так звучить єдність та незламність української нації. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
А чи відомо краянам, хто є авторами тексту і музики державного гімну та які рядки є найбільш символічними для них, ми поцікавилися у рубриці «Питання дня».
десятого березня в Україні відзначають День державного гімну. Чи відомо вам, хто є автором слів та музики та які рядки є найбільш символічними для вас?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Угу. Е, ні, не пам'ятаю, хто написав. Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу, за про національну гідність.
Вербицький. Рядки, не знаю. Про журбу і тугу.
А про що наш гімн? Можете сказати його основна суть?
Ну, що ми незалежні, вільні, що ми будемо боротися. І українці непереможні і любимо свою Україну.
Гарні слова такі, що за душу беруть, про Україну, про її минуле. І, можна сказати, вже й про майбутнє зараз в сучасному світі.
Про волю, про свободу нам. Бачите, ще ж не вмерла Україна і не вмре, мабуть. Ми будемо і переможемо.
Мені аж серце колотить, коли він грає цю гімн. Ну як, за свободу, за мир. Я його дуже люблю, той гімн. Но я вам скажу чесно, що я не пам'ятаю, хто його написав.
Про незламну Україну нашу, про сильну державу.
Ну, ще не вмерла Україна. Це саме головне. І написано вже давно, але ж все рівно про то, про ці події, які зараз.
десятого березня в Україні відзначають День українського гімну. Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви рядки, які є найбільш символічними для вас і хто є автором?
Ви знаєте, я його співаю разом з усіма. Два українця, один композитор, один поет. Ну, вилетіло з голови з цими стресовими моментами. Зараз перші рядки, от ще не вмерла Україна, я б їх трошки переробив, якось більш фундаментально.
На прохання української діаспори за кордоном Хмельниччина протягом місяця збирала для співвітчизників книги рідною мовою. До акції долучилися сотні шкіл та ліцеїв краю. Скільки книг у підсумку поїде у Іспанію та інші країни Європи, дивіться за мить.
Хмельниччина передасть для Європи більше шести тисяч українських книг. Місяць освітні заклади регіону збирали книжки, аби українці, котрі через війну опинились за кордоном, мали розраду і не забували рідної мови.
До нас звернулись представники Асоціації українців за кордоном з чудовою пропозицією зібрати українську літературу для людей, які знаходяться зараз вимушено за кордоном, саме в місті Валенсія.
Там на сьогодні знаходиться близько ста п'ятдесяти тисяч українців.
До збору книг задіяли близько трьохсот освітніх закладів тридцяти трьох громад Хмельниччини. Найбільше примірників передав Дунаєвецький ліцей номер один. Кажуть, на це витратили всього десять днів.
Ми зібрали тисячу чотириста п'ятнадцять книг. Ми усі активно долучились до цього збору, учні, батьки, педагогічні працівники. І це, щоб передати нашим громадянам, які проживають зараз за кордоном, які вимушені виїхали, щоб вони підтримували дійсно нашу культуру, наші традиції і наші книги.
Люди приносили абсолютно різні книги – енциклопедії, релігійні, художні та твори зарубіжних класиків українською. Найбільший акцент робили на дитячу літературу.
Наша організація, да, долучилась у спосіб зібрання, ми звозили, ми грузили, ми їх і повеземо. Я е, дуже рада, що самі українські перші видання, це «Кобзар» і «Енеїда», теж є у нашій колекції. І це, звісно, від наукових книжок до художніх, до е, поезій.
Спеціально під українську бібліотеку у Валенції облаштують окреме приміщення. До кінця березня книги передадуть за кордон, зокрема до Варшави та Кельну. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Перемоги юних майстринь зі Старокостянтинова. У Львові Український державний центр позашкільної освіти спільно із Центром творчості дітей та юнацтва Галичини провели всеукраїнський фестиваль-конкурс сценічних та карнавальних паперових костюмів «Стильний папір. Квіти України». У конкурсі взяли участь триста тридцять п'ять творчих юних майстринь із дев'ятнадцяти областей України. Вихованці Старокостянтинівського центру дитячої та юнацької творчості показали гарні результати. Три перших місця, одне срібло і одна бронза. І наразі це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитися. До зустрічі на Першому Подільському.